Слава Україні! Е, саме героям. Героям, через яких ми сьогодні з вами тут. Е, так, я є студент Львівського національного університету Франка, представляю студентську раду Львівську. Є пару ідей, які хотілося б сказати, але не хочеться оминути те, що було. Чому ми тут зараз і чому зараз це сталося. До речі, зараз всі мерзнемо, було би класно зробити завтра флешмоб. По десять гривень, по двадцять, хто скільки може, на термобілизну хлопцям на схід. Тому що якщо мерзнемо ми тут, то уявляєте, що в окопах, що там. І е, розумієте, що сталося зараз, що, чому ми тут стоїмо, чому приїхав я. Особисто я приїхав для того, щоб згадати і вшанувати, тому що це є символ. Це є те, що почало міняти країну. Ще не вмерла Україна. І саме тоді ми зрозуміли, що вона ще не вмерла, що вона ще може боротися і вона може встати з колін. І на сьогоднішній день ми приїхали сюди, щоб сказати хлопцям, які там вище сидять, чому вони сидять там? Чому сьогодні в нас новий парламент? Не через те, що вони такі класні, в них класні ідеї, а через те, що на Грушевського, на Інститутській помирали хлопці. Через те, що зараз війна. Через те у нас є зараз парламент. І саме ми маємо їх контролювати. А на сьогоднішній день читаю новини і виявляю такий ляпас. Ляпас усім нам, ляпас усій революції. Опозиційний блок очолює комітет з питань прав людини. А тепер ви уявляєте. І наступне питання. Били тридцять, як кажуть, тридцять беркутівців били хлопців на Майдані, дівчат, і їх не можуть знайти. За один день знайшли міліціонера, який побив е, фаната Ані Лорак вчора. За один день знайшли, дуже швидко. Геращенко, заступник міністра е, внутрішніх справ, на своїй сторінці Facebook це прокоментував. За один день знайшли. За рік не можуть знайти тих, хто хотів задушити українську державність, хто хотів придушити націю. І на сьогоднішній день ми розробляємо проект. Проект контрольної наглядової ради при Верховній Раді України. Тому що за ними треба дивитися. Так ми їх вибрали, але треба за ними дивитися. На сьогоднішній день опозиції в Верховній Раді немає. Є один блок, який себе називає опозиційним, але ми всі розуміємо, що це таке. Це такі колишні риги, бандити і ті, хто голосували за закони шістнадцятого січня. Ви роз... І тому ми маємо створити громадську альтернативу, громадську опозицію, яка буде наглядати. Є двадцять шість комітетів. В Верховній Раді є двадцять шість комітетів. В кожній має бути студент, який розпочинали це все. Це має бути один з волонтерів і один з тих людей, які зараз є на суді. Це мають бути люди, які за честь, за Україну будуть там сидіти і контролювати, що сталося. І при будь-якій інформації це має доходити до нас всіх. Нарешті має бути якийсь конструктив, якась дія, якась зміна.
Виступали попередньо хлопці з реанімаційного пакету реформ. Чому вони мають писати закони? Ми обираємо депутатів. З ним платиться зарплата з наших податків, а хтось інший за них робить роботу. Тому сьогодні ми маємо бути в Верховній Раді, ми їх контролювати, для того, щоб того не повторилося. Тому що ми це заслуговуємо, і заслуговують всі хлопці, які це все зробили. Дякую. Слава Україні!